У Львові черги за пальним на заправках. Люди почали приїжджати ще від 5 ранку. До прикладу, на цій АЗС чекало близько 50 машин.
Шоста година. Ну, по п'ятій вже нас тут повідомили, по 5:10, що вже така ситуація. То навіть часу нема відійти.
Ми давно вже у Львові. Просто я приїхав і в мене півбаку, вирішив заправити повний, на всякий випадок.
Так виглядав центр міста сьогодні близько 11 години. Ось така черга була в одну із аптек. Аби купити ліки, чекали близько 30 людей. Серед них і львів'янка Наталія Бачинська.
Стан абсолютно нормальний, спокійний, наскільки то можливо в цей час. Прийшла в аптеку по ліки, хворіла на корону, у мене згущення крові, я купляю собі ліки для розжиження. Паніки ніякої, я не розумію, чому люди так панікують.
Прийшла по ліки і Анна Рибак.
Не знаємо, як в подальшому треба купити собі. У мене дві хвороби такі важливі, що я мушу мати запас наперед.
А ось така черга поблизу банкомату на площі Міцкевича. Прийшла, аби зняти готівку, киянка Ольга Юрченко. Вона приїхала до Львова тиждень тому.
Потрібні гроші, щоб знімати квартиру. Я впевнена, що перемога за нами. Ми переможемо. Інакше не може бути, бо правда на нашому боці.
Більше години чекає у черзі до банкомату львів'янка Руслана Мотичак.
І я думаю, що це просто люди зараз, ну, як в нас трошки як щось стається, так зразу всі по гроші, всі по продукти, всі, ну це вже в крові таке, знаєте. А так я думаю, що ну, всі знімають, ну, мусять трохи запастися.
Відділення банку працюють у безперебійному режимі в тих населених пунктах, в яких немає загроз для здоров'я, життя працівників та клієнтів. Онлайн-банкінг Приват24 та Приват24 для бізнесу, мережа самообслуговування працює в режимі 24/7. Безготівкові розрахунки працюють без обмежень. Зняття готівки через банкомати Приватбанку доступне. Наша служба інкасації забезпечує готівку на безперебійній основі.
А це один із супермаркетів міста Львова. Тут черги. Продукти у магазині є.
Наразі про всі зміни, які можливо будуть, якщо вони будуть, ми повідомлятимемо в першу чергу там в соцмережах на нашій сторінці. Наразі все працює в штатному режимі. Черги трішки є, але ми закликаємо людей там не створювати ажіотаж.
Деякі крамниці у центрі міста закриті. Це, до прикладу, книгарня, магазини комп'ютерної техніки. А це черга до магазину зброї. Так виглядала площа біля вокзалу близько 12-ї години. Приїхав із Маріуполя до Львова Михайло. Розповідає, що запланував візит в лікарню і вночі буде повертатися назад в Маріуполь.
Противно, не хотілося б цього, ну так як воно произошло.
Значить, поїдемо домой і будемо відставити Україну.
Чекає на поїзд і жителька Дніпропетровської області Вікторія Осіпова. Жінка була у Польщі і зараз повертається додому.
Я приїхала вчора в 11 годині ранку сюди до Львова. Було все нормально. Я прийшла дізнатися, але кажуть, мій поїзд буде вчасно. Вдома всі переживають, всі хвилюються.
Нагадаю, поліція в області працює в посиленому режимі. Про це повідомив керівник Нацполіції Львівщини Олександр Шляховський.
Сьогодні органи Національної поліції підняті по тривозі. На даний час органи Національної поліції патрулюють вулиці. Закликаю громадян Львівщини надавати об'єктивну інформацію, звертатися з повідомленням на лінію 102, якщо інформація заслуговує на інтерес органів Національної поліції.
Ірина Ферен, Олена Данило, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.